Добрий день, шановні наші друзі, односельчани, жителі Калинівської громади. Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося в нашому музеї Садиба, музей старожитностей. І я хочу розповісти вам, як же колись жили, наприклад, і чим займалися жителі села Дуброва. Сьогодні, як ви знаєте, День Києва, а жителі Дуброви були тісно пов'язані із цим великим містом, столицею нашої України. Саме у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відзначали тисяча п'ятсотріччя з дня заснування Києва, або перші згадки про Київ. Ось зараз у мене за плечима якраз є така тарілка із дерева вирізблена тисяча п'ятсот років Києву. І саме сьогодні вже сорок один рік. тисяча п'ятсот сорок один рік з дня заснування Києва. І саме жителі Дуброви були постійними гостями цього величного міста. Тому що кожен житель Дуброви мав, мав на садибі велику кількість вишень або яблунь. І вони торгували цими ягодами і фруктами у місті Києві. За день до поїздки на базар у Київ е, заготовляли продукцію. Вся сім'я рвала вишні, це були вишні лутові або, наприклад, проста вишня, які е, рвали із черенками, і вони зберігалися довше, ніж, наприклад, шпанка або немировка, які швидко пускали сік. І от коли вже заготовили у корзини, корзини були невеликі, десь кілограм на двадцять кожна, щоб не здушувалися боки корзини, казали кошолка, і ставили дерев'яні розпірки. Таким чином вони тримали віддаль одна від одної стінки і вишні не здушувалися. Зверху зав'язували якимсь полотенцем або рушником. І ось на другий день на плечі, пізніше з'явилися вже велосипеди, на плечі несли ці корзини три кілометри від Дуброви до станції Васильків, перший, і тоді електричками, а раніше ще попільнянським поїздом везли в Київ, потім на другий трамвай і до Сінного базару.
Спочатку сінний базар розташовувався на теперішній Львівській площі. Це була площа, обгороджена щитами, де стояли прилавки і можна було займати, торгувати. Пізніше побудували прекрасний, зараз його розвалили, ем, сінний базар на вулиці Воровського бувший, яка, який був просто чудовий. І ось дубрівські е, торгівці займали західну частину крила цього ринку на вулиці. Ми знали, що це наші місця, ми займали там і торгували. Намагалися е, продати до того, коли сонце повернеться вже до центру або вже буде спускатись до заходу. Це до двох годин дня, для того, щоб потім вишня не пускала сік. Намагалися або спустити ціну, або якийсь похід дати там на кілограм вишень, але продавали. А потім вже їхали додому, ходили по базарах, по магазинах, купляли додому їсти, або молодь, ми йшли в кіно і на серіал якийсь, або на якийсь сеанс для того, щоб подивитися. Я, крім того, що торгував спочатку з батьком на старому сінному базарі на Львівській площі, а потім уже на новому сам. Але мені саме більше запам'яталося, як ми їздили у Ленінград торгувати вишнями і яблуками. Це було дуже е, цікаво. Перший раз я попав у Ленінград з батьком у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли закінчив вісім класів. Е, ми торгували теж в Ленінграді на сінному базарі. Це якраз у рік, коли в Москві був фестиваль, міжнародний фестиваль молоді. Саме там я вперше побачив телевізор, тому що в нас не тільки телевізор чи радіо, в нас навіть електрики не було в селі. З'явилась вона тільки в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Хлопці із Білоцерківського профтехучилища, тоді ремісниче училище, провели нам електрику. А другий раз я поїхав у Ленінград із своєю сестрою Лідою, із тьотєю Олею Забарною Фіалкою, і ми торгували там же на сінному ринку. Там ми е, Познайомилися з однією сім'єю, баба Дуся, забув, як її прізвище вже. Вони жили на Сенатській площі у Ленінграді, там біля пам'ятника і Петру Першому, і Олександрійського стовба. І ми там ночували. І як познайомилися, я вже пізніше їздив сам, то вже ночував у них, знав, куди йти на ночівлю. А саме цікаво мені, коли ми поїхали у Ленінград у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, це я, самий молодший серед цієї компанії, це був дядько Федь, е, Кияниця Федь, Федір Васильович, е, це був е, Кожема Льоня, його внуки і сини, дочки тут живуть у нас у Калинівці, і із Багрина Кущ Степан. І ось ми поїхали знову ж таки на Сінний базар, взяли з собою вишні лутові, вишні прості, а причому на Ленінград возили не цими маленькими корзинами, які возили у Київ, а називалися ленінградські. У кожну з таких корзин поміщалось від тридцяти шести до сорока кілограмів продукції. І ось ми приїхали на... І ще крім того, ми взяли папіровку, і яку називали білий налив, і тітовку. Ви знаєте, червонобокі, красиві яблука, але назва була така не дуже рекламна, тітовка. І от коли ми продали вже е, вишні, продали папіровку, яку росіяни називали білий налів, залишилась тільки тітовка. У кожного воно було по ящику, десь кілограм по тридцять. І от прийде, спитає, е, какой сорт титовка? Ой, что-то такое, наверное, невкусное, пробує. Зразу каже, що невкусне, тому що неприємна оце назва. Ну і так надоїдало, ми вже на вечір взяли квитки на Київ, на поїзд, а ніяк ця тітовка не йде в ход. Проходять, подивляться, спитають, навіть попробує, щоб видно, що смачне, а не ход. Я сидів, хлопці сиділи, грали у карти, а я сидів, книжку читав. Причому добре пам'ятаю, це був Купера «Звіробій». Сиджу, читаю, хто не прийде і спитають, що за яблука, тітовка, і пішло. І мене це таке зло взяло, коли одна жінка підходить, запитує мене, е, як називаються ваші яблуки. Я з пересердя кажу, Астраханська роза.
Вона: "А дайте попробовать, що це за сорт?" Кажу: "Це новий винайшли сорт". Вона попробувала: "Ой, какие вкусные, свесьте мне килограмм". <clears throat> Друга підходить, питає: "Что за яблоко?" Вона: "Вы знаете, какие вкусные, это астраханская роза, новый э, сорт э, из України привезли". І зразу черга стала, буквально чоловік десять-п'ятнадцять. Я не встигаю продавати. Бачу, що мій уже ящик спорожнів, вже немає. Я кажу хлопцям під- підносять: "А є ще яблука?" Кажу: "Є". Кажу: "Вставай, чий це ящик, подавайте мені". Ми за три години продали ці всі чотири ящики, які в нас були. Тоді хлопці, коли їхали додому, сказали, що ми завжди будемо тебе брати на <laughs> брехуна на базар, будеш рекламу робити. Приїхали вже додому, то все село гуло, казало, що Коля у Ленінграді, да, в Ленінграді продавав новий сорт, який називався Астраханська роза.
Сорт новий винайшов.
Отак було пов'язано. І так <clears throat> дубрівці з покоління в покоління е, займалися торгівлею, якраз м, ягід і фруктів. Звичайно, було так, що продавали і курей, і яйця, там, але це було дуже рідко. Основне це було торгівля вишнями, яблуками. Причому вишень було дуже багато, а потім раптово чомусь лутова почала перестала родити, е, дрібні почали вирізати. І якщо зараз пройтися по селу, то дуже мало і мало хто зараз возить в Київ продавати, хоч зараз у кожного і машина, можна під'їхати і до електрички, і навіть у Київ завести, але ніхто цим не займається. А то був такий період, коли жителі Дуброви саме займалися торгівлею фруктів. Ось таке було заняття наших предків, які проживали у селі Дуброва. Дякую за увагу. Займайтеся господарством, висаджуйте вишні, яблуні. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо.